Цікавий всесвіт. Тут все з папіру. Привіт, КсюшаКет.
Привет, МаніКет, давно не видел. А что это у тебя на руке? Что это? Это у тебя рана, да?
Ні.
Ты это нарисовал? Да?
Ні.
МаніКет, быстренько, быстренько к королеве!
Через декілька хвилин. Королева, это вы нарисовали МаніКету такие точечки?
Нет, конечно, с чего ты это взяла?
Ну посмотрите, посмотрите, королева. Ну что это?
КсюшаКет, это не твой МаніКет. Наверное, он проклят. Но лучше его выгнать навсегда.
Навіщо мене штовхати?
Ты не мой МаніКет. Пока-пока.
Що це? Привіт! Я кролик Оскар. Тебе теж забули. Хто ви такі? Як це зняти? Де я? Ти побував у королівстві паперу, так? Звідки ви знаєте? В сенсі забули. Тебе дуже швидко забувають. Як я вже сказав, я кролик Освальд. І я забутий персонаж Діснею. Я мав отримати таку популярність, як Мікі Маус, але мене просто забули. Мене не могли забути, а КсюшаКет, Зірочка, вони то мене не забудуть за пару годин. Ти зроблен спеціально для мультсеріалу, для якогось проекту точно. Але забувають тебе не КсюшаКет і Зірочка, а вони, бачиш? Знаєш, мені здається, що врятувати нас звідси може тільки якась річ, яка випадково сюди потрапить, але людство її ніколи не забуде. Однак, що це має бути за річ, як вона сюди попаде? Ех, я вже не знаю. У мене є з собою завжди телефон, ну, камера така. Підходить? Мені здається, так, підходить. Давай зніматися швидше, поки нас всіх не забули. Кролик Освальд. Його придумав Волт Дісней. Це мав бути Мікі Маус, але права на нього передалися іншій людині. І про Освальда вдало забули. Вірусна кішка. Вона, звісно, не забутий персонаж, але перероблений. Спочатку вона мала бути антагоністом, вилізти з комп'ютера.
МаніКет. Зелений, дуже багатий котик з короною. Проживає він у Кет Сіті. На цьому у нас кінець відео. Ніколи не забувайте цих персонажів. Ніколи. Через 2 години. Тепер про нас ніхто не забуде. Я зняла б. Я у мультсеріалі. Стоп, у якому я всесвіті?